Доброго дня, шановні депутати. До Верховинської селищної ради обрано двадцять шість депутатів. Е, на цю хвилину у залі зареєстровано шістнадцять депутатів. Відповідно до статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія є правомочною, якщо її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу ради. Тому дозвольте мені сорок третю позачергову сесію селищної ради восьмого скликання вважати відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Молитва.
Шановні депутати, наша сьогоднішня сесія викликана знов тим, що освітянам не вистачає коштів по місцевому бюджету, тому маємо невеличке перевиконання за попередній місяць і тому прийшлося робити позачергову сесію, щоб можна заплатити заробітну плату, яка у нас поки що зараз стоїть у заборгованості. Тому на сьогоднішню сесію виноситься два питання порядку денного, які вам роздані. Чи є зауваження до порядку денного? Нема. Якщо немає, ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити порядок денний у запропонованому е, варіанті, прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Таким чином, переходимо до розгляду першого питання. Про початок повноважень депутата Верховинської селищної ради. Доповідає Костюк Василина Дмитрівна, голова Верховинської селищної територіальної виборчої комісії. Прошу, Василина Дмитрівна, вам слово. Тут чи там, де зручніше.
Хотіло би собі було краще якось, але є як є. Е, на підставі рішення номер чотири восьмого чергового з'їзду політичної партії «Європейська солідарність» від двадцятого нуль дев'ятого двадцять четвертого року достроково припинено повноваження депутата Верховинської селищної ради Верховинського району Івано-Франківської області Клима Романа Васильовича. Наступним за черговістю кандидата в депутати висунути від, висунутим від Івано-Франківської територіальної організації політичної партії «Європейська солідарність» є Грималюк Лілія Васильівна. Тому, відповідно, засідання комісії, територіально-виборчої комісії від одинадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, розглянувши заяву Грималюк Лілії Васильівни, обраної депутатом Верховинської селищної ради е, Івано-Франківської області у єдиному виборчому списку від Івано-Франківської територіальної організації політичної партії «Європейська солідарність», про реєстрацію її депутатом Верховинської селищної ради Верховинського району та додані до заяви документи відповідно до пункту вісімнадцятої частини другої статті двісті шість статті двісті вісімдесят п'ять Виборчого кодексу України.
Отакі е, у нас є зміни, і тому ми змушені були і представити вам їх. Е, Лілію Васильівну, я думаю, що всі знають, але все ж таки скажу, Лілія Васильівна е, тридцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження, освіта вища, член партії «Європейська солідарність», вчитель Верховинського ліцею номер один. Для е, прийняття е, ну, е, повноважень більших прошу прийняти присягу Лілії Васильівні на так, як згідно закону. І,
Слава Ісусу Христу! Я, Грималюк Лілія Васильівна, приступаючи до виконання повноважень депутата Верховинської селищної ради, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити українському народові, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права та свободи і законні інтереси наших громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки, неухильно захищати інтереси територіальної громади. Поможи мені, Боже, в цьому і благослови на добрі тільки справи. Щиро дякую вам.
Дякую.
ну що, Лілія Васильівна, ми вас вітаємо з таку яку велику, я не знаю, це не посада, але така довіра, бо люди вам довірили, всього найкращого.
Дякую. Дякую.
Хотіло би се, аби тут були дуже файні записані слова, нотатки, ну щось отаке.
Щиро дякую. Щиро дякую. Щиро дякую.
Всього доброго вам.
Дякую.
Надіємося на ваші трудові успіхи.
Щиро дякую вам.
А всім плідної праці.
Дуже приємно.
Дякую вам за увагу. Всього доброго вам. Одно єдине прохання, вибачаюся, але мушу сказати, прохання до всіх депутатів, будь ласка, якщо о, хтось має якісь питання до партії, до таких, лише не ставте питання до територіально-виборчої комісії, бо вона не рішає нічого, вона всього-навсього виконавець.
Дякую.
Дякую вам ще раз.
Ірина Дмитрівна, дякую вам за доповідь.
Ото.
Рішає багато, бо ви приймаєте рішення. Себе не запихайте повноваження. Шановні депутати, проект рішення розданий вам на руки. Це процедурне питання, тому будемо голосувати руками. Чи є якісь зауваження у когось пропозиції? Нема. Так? Якщо нема, тоді ставлю на голосування проект рішення по даному питанню за основу і в цілому. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Лічильна комісія рахує.
Результати голосування.
Не було за, проти,
Проти, проти.
А, чекайте, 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 бо я знову.
утрималися.
Хто за? Хто проти? Проти нема. Хто утримався? Один. Один утримався.
сімнадцять за, один утримався.
Рішення прийнято. Дякую. До нас додався ще один депутат, так? Зареєструвався. Добре, шановні друзі, дякую. Переходимо до розгляду другого питання порядку денного. Порядку денного. Е, друге питання. Про внесення змін до бюджету Верховинської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідає Ближче Світлана Іванівна, начальник фінансового управління Верховинської селищної ради. Прошу, Світлана Іванівна, вам слово.
Пане голово, шановні колеги, вам на руки був розданий проект рішення про внесення змін до бюджету Верховинської селищної територіальної громади. Як сказав Василь Миколаївич, наша позачергова сесія була викликана тим, що необхідно було провести уточнення бюджету в зв'язку з тим, що, як ви знаєте, у нас незабезпечення заробітною платою на заклади дошкільної освіти і на заклади, заклади середньої освіти для персоналу є у розмірі двох місячних фондів. Ну, вдасться нам за рахунок цього скоротити частинку. Зупинюся на наших основних пунктах по рішенню. Збільшення дохідної, обсягу дохідної частини загального фонду державного бюджету за рахунок субвенції на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету. Кошти у сумі двісті сорок п'ять тисяч сімсот сімнадцять гривень сімдесят шість копійок. Пам'ятаєте, минулої сесії ми приймали спеціалістів-фахівців, які будуть працювати, займатися в цьому напрямку. І, відповідно, збільшиться видаткова частина на цю ж суму до Верховинського районного центру соціальних служб, де будуть працювати відповідні працівники. За рахунок перевиконання дохідної частини в сумі три мільйони п'ятсот п'ятдесят тисяч ми маємо можливість провести уточнення бюджету на такі цілі. Для відділу освіти, молоді та спорту селищної ради, для закладів дошкільної освіти та загальноосвітніх навчальних закладів уточнення складає три мільйони сто п'ятдесят тисяч дев'яносто дві гривні. Для Верховинського центру соціальних служб п'ятдесят тисяч гривень. Для фінансового управління, для передачі міжбюджетного трансферту Івано-Франківському обласному бюджету, для комунального некомерційного підприємства «Обласний центр екстреної медичної допомоги» кошти в сумі триста п'ятдесят тисяч. Пункт п'ятий – це є перепланування кошторисних призначень головних, головних розпорядників коштів, в тому числі Верховинська селищна рада, територіальний центр. За рахунок своїх невикористаних коштів, які м, йшли на, перші, на, на першочергові витрати, йде спрямування на захищені статті. По відділу освіти і молоді та спорту ще є перепланування коштів по господарських видатках із функції садочки на функції шкіл. Це для м, Іра Петрівна, підкажіть. Для огляду котлів, які знаходяться, технічного огляду котлів, які знаходяться на балансі по школах. І по фінансовому, так, і по фінансовому управлінню збільшується планове призначення десять тисяч для резервного фонду, оскільки у нас вже там зовсім мало коштів залишилося, що до кінця року будуть всякі витрати, тому що десять тисяч уточняється для резервного фонду. Оце такі зміни. А, перепрошую, і ще кошти в сумі дев'яносто п'ять тисяч п'ятсот. Це за рахунок невикористаних призначень по програмі благоустрою і те перепланування на програму, вона так іменується, комплексна програма поводження з твердими побутовими відходами та енергетичним господарством. Мається на увазі те, що для того, щоб все рівно забезпечити освітлення наших вулиць у нічний час хоча б на три години, пропонується до, додати кошти на цю програму, оскільки, ви пам'ятаєте, світло ми були виключили, військовий час не можна було освітлювати, але вже є зміни до постанови, що можна проводити освітлення вулиць, і тому проводиться уточнення коштів на цю програму в сумі дев'яносто п'ять тисяч п'ятсот гривень. Ось такі зміни вам плануються до уточнення бюджету.
Шановні депутати, чи є запитання до Світлани Іванівни? Нема. Нема. Дякую, Світлана Іванівна. Чи бажає хтось виступити або взяти участь в обговоренні? Все зрозуміло, комісія бюджетна відбулася. Тому, якщо нема запитань, ставлю на голосування проект рішення по даному питанню за основу в цілому. Прошу визначатися шляхом голосування. Антіпов.
За.
Блищук.
За.
Ватаманюк. За. Грималюк.
За.
Данилюк.
За.
Демидюк.
За.
Кермощук.
За.
Кікінчук.
За.
Маківничук Іван.
За.
Маківничук Марія.
За.
Лисканюк Володимир.
За.
Нагірняк.
За.
Сав'юк.
За.
Стефурик Мирослав.
За.
Стефурук Ярослав.
За.
Сумарук Іра.
За.
Сухарчук Андрій.
За.
Ушедрук.
За.
Москанюк за.
дев'ятнадцять за. Рішення прийнято.
дев'ятнадцять за. Рішення прийнято. Дякую, шановні депутати, за розуміння даного важливості даного питання. Шановні депутати, питання, які виносили сьогодні на нашу позачергову сорок третю сесію восьмого демократичного скликання, вичерпані. Вони прийняті рішення. Тому дозвольте сесію вважати закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться Доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Якщо